Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністратору Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні хочу таке коротеньке відео вам записати на рахунок підписників, на кого ви підписані або на кого, хто до вас підписаний. Так що таке коротеньке відео. Перед цим глоточок броварка за вас, мої підписники, аби ви мені були здорові. Так, ну що я хочу сказати. Е, є багато каналів, е, на кого ви підписані. Ось, і декого з вас є також канал, на якого ви підписані. І коли ви коментуєте десь когось в коментарях, там під якимось каналом, який ви підписані, там багато відео в них є, і ролики виходять там кожен день чи через день. Ви там їм пишете, пишете, вони нам вам сердечки кладуть, лайкають під вашими коментарями. Все. І якщо ви ведете свій канал, це стосується тих людей. Якщо ви ведете свій канал, то до вас ніхто з тих, до кого підписаний, кому ви коментуєте, не заходить і вас не коментує. Це досить, така, скажімо, проблема, ну, може не проблема. Це такий, скажімо, варіант, який досить популярний серед всіх підписників обоюдних. От. І ще я можу сказати по цьому поводу. Нікому, я скажу так відверто, по своїй практиці, е, бажано не писати. Якщо ви хочете, щоб той канал зайшов до вас на ваш канал, якщо ви маєте там, ну, відео, чи у вас там п'ятдесят чи сто підписників, ви там е, щось знімаєте. Ось. І щоб він зайшов, кому ви пишете, це десять відсотків сто, що він зайде. Інакше він не зайде, це однозначно. Е, я до чого це говорю? Я противник цього. Ось, е, чому? Скажу чому. Я також багато до кого підписаний. Є деякі канали, які я і ви також на них підписані. Багато з моїх підписників.
Е, не хочу їх називати, там десятитисячники, там п'ятнадцятитисячники, ось, які ведуть також ножову справу, ну, типу, в кавичках, ножову справу. Когось є п'ять, там сімсот, когось є сім, вісімсот, когось є п'ятнадцять там тисяч. Типу, вони ведуть ножову справу, але в загальному вони з ножами нічого не мають. Розумієте, так? І коли ви до них пишете, ви піднімаєте їх контент, піднімаєте їм рейтинг, і їх канал продвигається. Але до вас вони не зайдуть ніколи. Розумієте? Може, зайдуть один раз якось, <laughs> раз у рік, но не більше. Е, в мене є підписники, які мені через кожне відео коментують, де мають свій, свої канали, де чотириста пів мільйона підписників, вони коментують мої відео. І це мене тішить, і це супер. І вони обоюдно, тобто я їм відписую, вони мені коментують мої відео. Це супер класно. Але це хлопці, які, скажімо так, не з нашої країни. І це мене тішить, що вони підтримують тих, кого менший рейтинг. Наші, як зазвичай, хлопці, якщо можна так сказати, ви будете писати кожне відео їм коментарі, вони будуть вам відповідати, класти сердечки, ну ніколи до вас не зайдуть. Розумієте? І це іноді бентежить. Я колись цим переймався, ну досить давно вже почав не перейматися цим. В зв'язку з тим, що ну, я все зрозумів. Ось і все. І я е, з цими, на кого я підписаний, так, я підписаний, буду їх дивитися. Е, може, вони мене відпишуть, це їхня справа. Е, буду їх дивитися, але коментувати нічого не буду. Е, тому що е, я підтримую український контент. Як вони говорять, що вони підтримують український контент і українських блогерів, але в результаті ніхера ніхто нікого не підтримує. От. Досить часто, знаєте, є такий канал, не хочу називати його, от, там ножовий, бо я маю справу з ножами, я виготовляю ножі. Е, є ці канали, ви з них, багато хто з вас знає про них. От, які, е, як вам сказати, огляди роблять на ножі.
Тобто новинки ножів якісь вийшли, вони роблять огляди. І цим вони роблять там десять відсотків, типу промокод, десять відсотків знижка, якщо ви хочете цей ніж дістати. Ось. Я називаю їх не баригами, бо бариги, наскільки я знаю, наскільки я колись в тих часах був і неоднократно десь в тих моментах, і може би, ну добре, що я на стулі сижу, ось, бо там десь було відсідано. От, бо барига — це той, який торгує краденими речами. Це, я можу сказати, це посередники, ось, які шаряться по сайтах, сайтах виготовлених, сайтах, ну, де виготовлюють, де пропонують свою продукцію, вони там пропонують себе, потім вони з ними домовляються. І як в основному всі дешева, дешева продукція китайська, це Ganzo, Green, там, Grandway і так далі, тому подібне. В основному Ganzo, ось, китайську, китайську продукцію, і вони там з сайтом спишуються, сайт надає їм ніж, і вони рекламують той ніж і розказують, що він саме кращий, що ви, це взагалі супер ніж, що це, ну, взагалі це бомба. Не тільки ніж, там може бути рюкзак, може бути там маленька сумочка, може бути навіть черевики чи штани менсти. Ось. І вони рекламують, тобто вони посередники, я скажу так, посередники рекламодавці, вони рекламують той матеріал. Ось, і там по промокоду десять відсотків. От, тобто ви, якщо ви замовите десять відсотків, люба, любий сайт, люба фірма надає, по собі знаю, як це все рухається, надають двадцять відсотків. Тобто десять відсотків він бере собі, десять відсотків дає вам, ну, за знижку. Тобто той сайт дає двадцять відсотків, а ти собі розпоряджаєшся хоч п'ять, хоч вісім, хоч, ну, в основному десять відсотків, якщо ви в нього візьмете, десять відсотків він заробляє. І якщо він рекламує ці всі ножі, ось, надає йому фірма ніж, він себе тримає, ось цей ніж показав, все, в нього залишається той ніж, і потім в нього назбирається ціла купа ножів, тих там п'ятдесят-сто штук. Ось він не знає, що з ними робити, і потім собі керує, що з ними робити, і як з ними діяти далі. Розумієте, так, про що я говорю? От, е, І все. І він заробляє на цьому бабло. Ви, коли пишете або лайкаєте, ви, тобто, канал продвигаєте. Розумієте, так? Він барижничає, ну, скажімо так, посередник, який продає того сайту ту продукцію. Ось і все. Е, візуально вони бачать, вони дивляться на ножі візуально. Візуально рекомендують, візуально пробують е, використання, там, як він ріже, як він батонить, як він це все, роблять свій висновок і все. І потім в кінці промокод, е, промокод цього ножа можете там купити десять відсотків знижки. І вся ерунда. Багато хто з вас на такі канали підписаний. От, вам цікаво подивитися, там продукція, яка нова пішла, яка ще пішла. Але для тих, я говорю, людей, які мають свої канали, які мають свої канали і дивляться, і коментують то відео, а він вам поставить сердечко або лайк, ви не розраховуєте, що він зайде на ваш канал і буде вас дивитися. Йому похеру. Коротше, йому просто похеру. Розумієте, якось був, ну, мої давні підписники знають, і підписаний також на нього. Не буду озвучувати, не буду хейтити цей канал. От. І якось у нього був стрім. І я при стрімі йому написав, бо я йому там, там і лайкав, і підписав щось в коментарях. І не тільки лайкав, щось підписував в коментарях, маю на увазі. І якось у нього був стрім, і я йому задаю одне питання, кажу, а в мене там було відео, нещодавно вийшло, в мене там якийсь розіграш або ще щось, е, така ерунда. Він читає, він читає, і потім каже, а, та я бачу. Я бачив, так, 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 добре. Що? Ти бачив? А чого ж ти мені не поставив ні лайк, ні дізлайк? Взагалі нічого не писав. Ну, блін. Ти бачив, ну напиши щось. Вони принципово не хочуть писати в зв'язку з тим, що якщо в мене канал і монетизація, для них це супер. Їх канал це більше хто коментує, хто має монетизацію і когось канал продвинутих, продвигає їхнє відео, щоб ви собі розуміли. І я такий думаю, блін. Е, я кажу, ну дякую, що подивився. Він каже, ну, він там коментує, Та добре, і все, і далі пішов там читати коментарі і все. Розумієте? Так що я підтримую завжди е, наш е, український контент з малими каналами. Завжди підтримую, завжди пишу, відписую, кого п'ятдесят підписників, кого сто підписників. Мені люди відписують, я їм відписую, кого двісті підписників, хто з металошукачом ходить, хто е, там щось робить по дереву, хтось. Це супер, це класно, це взагалі бомба. Ці е, посередники, скажу отако, е, які продають якусь ерунду, це той самий, що, знаєте, як е, м, заходить якийсь там торговий, е, торговий агент до вас, там, де ви на роботі, там, чи ви торгуєте, чи що, торговий агент і хоче продати свою продукцію, він її рекламує. Тільки це він рекламує в каналі своєму. Розумієте? Йому похір, що ви пишете. Головне, аби ви написали, головне, аби ви поставили лайк. Все. Всі знають, що та продукція ну, дерьмо повне. Бо і тим більше ті люди взагалі не розуміють в ножовій системі в зв'язку з тим, що ніколи не робили ні одного ножа. Навіть, скажу так відверто, навіть болгарки в руках не тримали. Розумієте? Якщо тримали, ну ніж вони не робили. Ось, і я одному також послав деякий метал ен шістсот дев'яносто, думав, ну, там ми списалися з ним, також який рекламує ці всі ножі, списалися з ним, що він зробив ну, для себе ніж. Він каже, так, все, дякую, то то я йому передав, подарував йому цей метал ен шістсот дев'яносто, пластину. Я коли побачив, що він з нею зробив, е, блін, <laughs> ну реально мені, мені стало шкода того, е, того металу, як він з ним, ну, коротше, поізнущався, і то нічого, не руків'я не вийшло на нього. Він хотів, типу, там, там то зробити з того ножа, бо він так був, така пластина була з кутом обрізаним, могли якось міг зробити якось е, по-своєму, але він вирішив так, і в результаті е, побачив результат, і я просто був шокований. Е, це ті люди, які рекламують ножі, вони в ножах, е, самих ножах, е, з чого вони, як вони, вони дивляться тільки на етикетки, вони читають тільки ту продукцію, більше ніхрена вони не розуміють.
Е, вони не розуміють, як руків'я збирається, вони не розуміють, не можуть сказати про що, як воно збирається, чим треба там ніж робити опуски, як їх треба робити, як треба чим шліфувати, чим треба, ну, блін, просто нічого вони в цьому не розуміють. Е, одна людина, яка розуміє в цьому, е, це, якщо ти мене бачиш, Володя Леший, він також е, іноді має ножі, е, іноді е, має досить багато ножів, і може він в польових умовах ходить, і він їх по місяцям носить, і він може сказати е, чесно, як є, бо він ножі виготовляв. Тобто ця людина ножі виготовляла, вона може щось сказати. Всі остальні, всі остальні, е, я рахую це, навіть слова такого немає, я не можу назвати їх. Е, блін. Вони бачать візуально, от візуально бачать, що треба дати рекомендацію, щоб зробити бабло, і він то буде розказувати. Все, і буде продвигати той ніж. Ні, не більше. Все. І на цьому все закінчується. Розумієте? І якщо ви хочете там, хто має свої канали, і хтось пише, чи вам відпишуть такі люди, вони на вам не відпишуть. Взагалі. Вони на вас хотіли срати дуже далеко. Щоб вас, коротше, вони дуже рад, тішаться лайками, а так якщо у вас виходить якесь відео або ще щось, вони до вас ніколи не зайдуть. Ніколи. Вони потім скажуть, а, та я не мав часу, а, на стрімах, а, та я не мав часу, та я не бачив. А вони кажуть, а, я бачу, а якого ти хрена не відписав мені, як ти бачив? Ну, то дай мені лайк, чи дізлайк, чи просто напиши щось. Ну, це все. І з одних всіх, хто е, ножами там, е, можу сказати, е, за Вову Лешого, Вова Леший робив ножі сам. Він знає болгарку тримати, він знає, як це робити, він знає, як кувати. Він це робив. За нього сказати нічого не можу. І тим більше він, е, він кожен ніж носить з собою в польових умовах. І він з ним працює. Все остальне, всі остальні, які там Знаєте, за кого я говорю. Ніхто з цим не працює. Просто, ну, показує: о, в мене новинка прийшла, така, така. Це саме кращий ніж, а це саме супер, а в мене такий саме класний, а в мене ще щось, блядь, а він ніхера не розуміє тому ножі, розумієте? десять відсотків знижка, все, собі взяв десять відсотків, десять відсотків сайт взяв, все. І не більше. Ваше здоров'я, шановні. Ось і вся ситуація. І в основному Китай у них Китай, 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 Китай. Блін, все, що в них нема, все Китай. Танто, там, я не знаю, там складні ножі, там любі ножі, заходите на них на сайт, у них там любі ножі, які вони рекламують. Ріжуть шину, там стругають шину, ріжуть дрова, ріжуть там ще щось, блін, і все. І переходіть на сайт, нижче опис, типа, і, ну, десять відсотків знижка. На сайту це класно, сайту взагалі супер. Йому супер, ви теж десять відсотків получив. Ніколи не маєте справу з баригами, вони вас підведуть. В будь-якому випадку. Людина, яка рекламує той товар, яка сама не може зробити, і кому надали матеріал, вона не може зробити, і потім рекламує ті ножі, всякі різні. Ну, я думаю, це абсурд. Ось і все, що на сьогодні я хотів сказати таким коротким відео. Бажаю всім доброго вечора, аби було мені здоров'я, всім успіхів, всього найкращого, всім пока, пока, до зустрічі, до слідуючого відео.